Вітаю вас, друзі! Вітаю! Понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. І знаєте, з чого я хочу почати? Я хочу всіх попередити, я хочу всім просто сказати, тим, хто приходить на канал, всі мої друзі, всі тут наше суспільство нашого каналу, наша родина, ми всі це знаємо. Але тих, хто приходить, я хочу просто попередити і щоб ви мали на увазі. Тут є постійні, є забіглі, є непостійні, але ходять люди, щось тут пишуть. Давайте так, друзі. Пункт номер один. Якщо хтось хоче зайти на канал і влаштувати тут дискусію, будь ласка. Якщо хоче хтось зайти на канал і висловити свою думку, будь ласка. Якщо хоче хтось зайти на канал і висловити е, незадоволення чи ще щось, будь ласка. Але попередження, якщо хоч хтось з всіх тих, хто зайде, назве президента Володимира Олександровича Зеленського зе щуром, зе бобіком, зе лохом чи будь-яким іншим епітетом, будь-яким, він буде, ну, миттєво заблокований і нічого йому тут робити. У нас президент України, ще раз повторюю, Зеленський Володимир Олександрович. Можна президент України, можна Володимир Зеленський, можна просто Зеленський. Іншого він же до вас так не звертається? Ні. Тому будьте ласкаві, використовуйте людську нормальну лексику. Друге попередження. Будь-хто, отут я вже кажу будь-хто, ну наші такого не роблять ще раз. Це тільки повії, тільки зрадники, тільки вороги України, хто заходить на канал. Хай у мене буде менше людей, хай тут будуть менше коментарів. Але якщо хтось буде використовувати епітет, коли Зеленський здасть, коли Зеленський здасть, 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 ще раз, Зеленський нічого не здає. Пункт номер один. Здавати можуть колоду карт, коли гуляють в них. Пункт номер два. Здавати територію під час війни можна тільки тоді, коли здається територія без бою. Оце називається здав або здали. Це був Крим. От Крим здали. Реально здали. Я навіть перестану вживати сам, що здали Донецьку область і здали Луганську область. Які ніякі, а бойові дії там були. Спротив який не який він був. Була зрада? Була. Був, були недостатні бойові дії і спротив? Так, недостатні. Не все було зроблено? Не все. Переляканість була? Була. Але була, були і бойові дії. І намагалися щось зробити. Ну, здачі там Можливо, вона була продажа, я так хочу назвати. Продажа, обмін на щось, на якось, на життя, чи на гроші, чи ще щось. А просто здачі, коли е, підійшло військо, а до інше військо встало і пішло, такого не було. Не ганьбіть наших воїнів. Не ганьбіть наших воїнів. Не знущайтесь наших воїнів. Не треба наших воїнів опустити до картежників або до продажних людей. Там тисячі людей загинуло. Це діти наші, це наші батьки, це наші е- чиїсь батьки, чиїсь брати, чиїсь сестри, матері. Не ганьбіть словом здача. Нічого ми не здаємо. Є війна, де можна бути слабшим. Так можна бути. І хтось завжди слабший, можна відступати, потім можна відвоювати. І так вже було не один раз. Тому, хто буде використовувати слово «здати», це також будуть заблоковані. Такі люди тут не потрібні. Йдемо далі. Далі, друзі, якщо ви хочете слухати, що буде далі, а далі буде цікаво і про котли, і про реакції, про все-все, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Той, хто приймає правила каналу і хоче бути разом. Натисніть дзвоничок, натисніть подобаєчку. Якщо ви зможете розповсюдити, якщо ви хочете допомогти каналу, я буду дуже вам вдячний. Коментар, донати – це взагалі. Ідемо далі. От на що треба реагувати в нашому житті? Не треба отримувати інфаркти, не треба нервувати, не треба панікувати, не треба, ну, давайте спокійно. Ніколи не реагуйте на будь-який допис, на будь-який е, слух, да, да, на будь-яке повідомлення чи ще щось, наприклад. А ось, да, пишуть мені часто, а ось там товариш мого кума сказав, що там у них на фронті оце продають, оце можна взяти, а за це платити, там корупція. Або пишуть ще щось, а ось у нас там яйця по сімнадцять гривень, де той Резніков? Друзі, ну, пункт номер один. Давайте так, реагувати можна на відомий, відкритий факт, чіткий. Давайте от по яйцям би швидко-швидко пройдемо. Ось всі пишуть про яйця, яйця. Були вони чи ні? Я не знаю. Ну, от чесно, я не знаю. Я їх не купував, я їх не продавав, я їх не їв, я їх не чистив, я їх не варив. Якщо ті люди, що пишуть про ці яйця, все це робили, будь ласка, Будь ласка, ваше прізвище, заяви, де ви робили, в якій частині, де купували, у кого купували, де, де м, угода. Хтось бачив взагалі-то підписану угоду з, печа-, з печаткою? Я бачив там якісь розкладки, якісь доповнення, ще щось, да? Я не бачив угоду. Ну, можливо, я прозівав. Ладно, зняли Резнікова. Ми дозволили, вони зняли. Хоча яйця, я вважаю, це, ну, йдемо далі. Кум сказав, що йому його товариш сказав, що те-то, те-то і те-то. Друзі, не реагуйте на це. Ніколи не реагуйте. Реагувати можна, і я реагую, якщо є Петро Петренко ось сказав, або готовий підтвердити, готовий написати, що в такій-то бригаді, в роті такої-то бригади, командир роти такий-то, командир бригади такий-то, відбувається ось те-то, те-то і те-то. Ось на це можна реагувати. Чому? Тому що, маючи повідомлення, що якийсь хлопець, якийсь товариш, чи, чи якась подруга щось сказала, перенесли, якийсь односелець. А як реагувати? Отак. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ж робиться? Ой-ой, да? Ні, реагувати потрібно, коли є прізвище, є частина, є посади, є подія, і тоді можна реагувати. Реагувати можна до командування, реагувати можна до правоохоронних органів, реагувати можна в ЗМІ, розповсюдження. Можна? Можна. А на оте все реагувати неможливо. Ще реагувати можна не на окремі події, які не зрозуміло. Оце окрема подія. Оце окрема, де можна реагувати, на інше – ні. І реагувати можна на тенденцію, коли отаких речей, де можна реагувати, де є прізвище, де є чітке, чітке, чітке все, що можна зробити, коли їх стає багато. Да, коли ось у нас, ну я просто називаю це сто бригад, і є там сорок чи тридцять отаких от поодиноких, да? Чи там, там, там. От тоді, да, це тенденція. Це тенденція. І ось тут потрібно реагувати. Ось там, там, там. А коли це просто взагалі, ой-ой-ой, що ж вони роблять? Як вони корупціонують? Як вони кра-? Я питаю, хто краде? Хто корупціонує? У кого це відбувається? Покажіть. Ноль. Далі все пропадає. Я піду з вами, ми будемо робити з вами, ми підемо в суди, ми підемо в Міністерство оборони, ми підемо в прокуратуру, ми підемо в С Б У. Все, на цьому все зникає. Для чого це робити? Друзі, мої, мої любі, мої, м-, м-, мої друзі, не підтримуйте ці речі. Не підтримуйте.
Дивіться, ще один приклад. Я нікого не захищаю, але я вже казав сто разів про Т Ц К. Може працювати Т Ц К погано? Так. Можуть бути якісь ці події? Так. Але ми не знаємо початок. З чого починалося? Починається розбиратися і виявляється, що людина не прийшла на три повістки, його просто е, впізнали на вулиці, зупинилися, він починає тікати, потім починають знімати, і ось це. Будь ласка, будь ласка, відео повинні бути спочатку, з самого початку. Тому що зняти ці відео може хто? Бойко? Може. Порошенко? Ну, я називаю їх, а знімають же ж інші, да? Може. Росіяни можуть, сто разів можуть. Лапін, Лапін може. Березовець може. Та всі можуть. І потім виставляти. Друзі, давайте реагувати на факти. А тепер підемо далі. На клас, класно. Пів тисячі військ, це десь чотириста-чотириста п'ятдесят людей, хоча там уже повно і двохсотих. А, за, ну, в котлі, в котлі е, застрягли в агрегатному заводі у Вовчанську. Наші їх знищують. Класно, класно, класно. Бавовна на Липецькому заводі. Класно, класно, друзі. Так от уже почали здаватися, десь з кутків виходять, здаються росіяни, здаються. Бомба. Бомба. Ви хотіли Вовчанськ? Отримайте. Ми, у мене, знаєте, тільки погано, що вони попадуть на курорт, здавшись в полон. Не треба. Не хочуть здаватися. Знищуйте їх. Далі. Ес бе у затримала зрадника, який готував для рашистів наступальний плацдарм на півдні Дніпропетровщини. Це Сергій Драгунов. Драгун, вибачте. Готував серію російських ударів по Нікопольському району, зокрема по позиціях артилерії, артилерії Зе Се У, яка обороняє узбережжя та річкову акваторію прифронтової громади. Ну, класно. Чому я це кажу? Тому що тут написано Сергій Драгунов. Все. А то коли заблюрено, хтось там говорив, десь були, десь... Я, ви бачите, я не кажу про це. Ну, назвіть прізвище. Чого ви ховаєте? Чого ви зрадників також ховаєте? Слідство? Та яке нахрен слідство? Під час війни зрадників не треба ховати. Ідемо далі. Ось тепер переходимо до внутрішніх ворогів наших. От внутрішні вороги пишуть. Ведучий телемарафону поїхав в отпуск в Іспанію. А ви там що? Погано, що поїхав. Не можна так. Це повинен бути, повинна бути тема для розбирательства в телемарафоні. І як це відпочивати? Не працювати, не відряджене, а, а відпочивати. Якщо це так, це не те, що погано. Я вважаю, що ця людина не повинна працювати на, в державному телемарафоні. Але я ще більше скажу. Я впевнений, що про це повинні говорити ті, хто не їздить, а не оті Геращенки, Гончаренки, які самі відпочивають по сто п'ятдесят, по сто двадцять, по сто сорок діб знаходяться в Європі, на пляжах, в крамницях, і вони розповідають.
Погано за ведучого телемарафону. Але не вам відкривати свої рти. Заткніться і сидіть, і сопіть в дві дирки. Тому що оці всі вороги України внутрішні говорять не про саміт. От навіть дуже мало говорять там про успіхи чи невдачі, чи щось погане, чи ось вони бачать тільки погане. Це ще можна зрозуміти. Вони говорять про фото Єрмака на саміті. Слухайте, та мені Єрмак ніхто. Я взагалі не знаю його, його род, ні, ніхто нічого, ніде, ніяк. Але, розумієте, коли колишні, колишніх це бісить, коли колишні це трясеться, я за Єрмака. От просто, от просто за Єрмака. Тому що яке ви маєте собаче право щось писати, коли ви привели Медведчука, коли у вас працював Богуслаєв і ви продали Мотор Січ китайцям? Яке право ви можете казати щось, коли ви відкрили три російських телеканали, коли ви спалили п'ять складів боєприпасів? Яке собаче право ви можете що сказати? Це можу я казати. І казати ті, хто не були у владі. Ви не можете казати нічого. Ось як Володимир Ар'єв, я вже вранці казав. Підкажіть мені, будь ласка, лідером якої є країни Єрмак. Нашої країни, один з лідерів. А хтось читав взагалі-то посадову інструкцію Єрмака? Що там написано? Завхоз, там, ще не знаю, секретар, а хтось посадову інструкцію читав? А може вона змінена на час війни? Хтось це бачив? Я впевнений в тому, що Володимир Ар'єв ніколи не буде на фото з світовими лідерами. А Єрмак уже є. Розумієте? Може Єрмак бути агентом? Та може, та все може. Але не Володимиру Ар'єву сувати свій ніс не в те місце, куди потрібно. Розумієте? Ну не йому. Краще б Володимир Ар'єв подивився на товариша Москаля свого, да? Москвич Аркаша, за кликухою «дайте рубль на пиво». Бабченко, який вічно клянчив гроші, чомусь приїхав в Україну, гроші на пропитання, у меня чотири дітей, дайте мені покормить кого-нибудь. Потім з проходимцем Луценко, Грицаком, ще там якимись людьми, з благословення Порошенка, робив на себе замах, валявся облитий кетчупом, баб... може, Бостони він там, я не знаю. Потім тільки війна почалася, обісрався, набрав штани, памперси не вспів одіть, удрав, удрав, удрав з держави. І сидить там оця москальська рожа, щось каже про Україну. Вона вже там про нелегітимного президента, вже щось там про саміт розповідає.
Він синхронно працює з російською пропагандою. Не розумію, чому Цимбалюк — це його кращий друг, а він друг Цимбалюк. Не розумію, от, от не розумію. Ну я не вважаю, що Цимбалюк там агент іще. Я просто вважаю його дуже заангажированим, заангажированою людиною. Дуже, яка іноді переходить черту, але це ж повне зрада. Це, ну, Латиніна. Тільки Аркаша, дайте деньги. Та ну, ми робимо те, що потрібно робити. Ми збираємо зараз гроші на дрони. Я про це поговорю зараз. Я подякую всім донаторам, а потім ще трохи ми поговоримо, як змінилася наша система роботи, щоб ви розуміли, вона буде трохи інакша. Друзі, ми робимо перемогу. Українці справжні. Справжні українці, а не вони. Я хочу подякувати за донати Мамчур Олександрі, Бондаренко Ірині, хтось дев'ятий шістнадцятий на Монобанк, Стаматіні Тетяні, Корх Галині Монобанк та Іщенко Лідії, Лазебник Валерію, Семенікіна Олександра, Душнюк Галині, Василик Андрію А-Банк, велика подяка вам, Андрій. Казак Володимир чи Козак Володимир, велика дяка, Олійник Надія на дрони. Зараз все я розповім про дрони. Ілліній Тетяни, Федоряка Любов, Цвященка, здається так, Цвященка, вибачте, якщо я щось перепутав, Катерини, дякую велика, Греб Любомиру, велика, велика подяка. Друзі, я вже казав в суботу, що по проханню всіх військових, причому всіх, ми переходимо поки що тільки на дрони. Да, у нас там є ще, прийшли сьогодні, ще трошки там спальники передає Євген, ми допередаємо, і все, що ви будете висилати, все буде прямуватися на дрони. Так що вирішуйте самі. Хлопці сказали, спальники почнете десь з середини вересня. Зараз потрібні дрони, дуже тяжка ситуація, тому що кожен дрон – це допомога, це знищений окупант. А кожна сітка вислана, будь-яка рибацька, маскувальна, це життя наших хлопців. Трохи буде рідше, рідше будуть трохи звіти, тому що я буду компонувати звіти за посилки, друзі, що ви висилаєте посилки, а вони дуже потрібні, ці посилки, що ви, я ж кажу, там сітки, там каремати, там батарейки, друзі, там, ну, там посуд, там все, що ви висилаєте, все, все, все потрібно, навіть те, що я зараз не назвав. Ви знаєте, що потрібно висилати. Так що переходимо на таку працю. Монобанка завжди відкрита. Там от в опису є монобанка. Заходите туди і легко перераховуєте, воно Прямо піде. Хто не може, перераховуйте на картки, все одно піде. От зараз у нас на дрони зібрано тридцять тисяч п'ятсот гривень, друзі. Нам до двох дронів ще трохи не вистачає. У нас всього чотирнадцять тисяч шістсот на монобанці чомусь. Ну, а і ви там бачите, скільки грошей. Ось ви заходите, ви бачите, скільки на монобанки. Ну, дякую. Хто як може, так і робить. Я дуже хочу подякувати спонсорам. Ви підтримуєте канал, ви робите те, що потрібно робити. Зараз ми можемо бути з вами, ну, канал може бути з вами навіть коли нема світла. Автономно, повністю. Це все ви. Дякую. Оця наша організація, це все ви. Дякую, спонсори, ті, хто перераховує на підтримку каналу. І все, що ми робимо, це робите ви. Ви. Я тільки щось організовую, друзі. Зрозумійте це. І будь-хто, хто там хвалиться, або його хвалить, це тільки організатори. А все робите ви, українці, звичайні люди. Друзі, величезна вам подяка. Коли цей запис почався, вже йшов футбол. Всім наші перемоги. Не знаю ще, який результат на момент запису, але о восьмій годині ми вже це будемо знати і ви будете знати. Велика, велика всім вдячність. Україна переможе.